З району будуть, так?
Ну, от, а, ти саме на початку не було. Ну, вони будуть закривати тут саме.
Зараз коза, господар піде й пожиток принесе. Перший пожиток — мірочка гречки на варенички, другий пожиток — мірочка жита, щоб коза була сита.
Буде що вспомнить.
Ну а третій пожиток — решето овса. А зверху отакенна духмяна ковбаса, та й щедрівка вся. А за цієї щедрівки кварта горілки. А
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка.
А чи дозволите нам козу водити?
Глубже дышим! Все присели! О, какие молодцы! Все привстали! Приготовились к подскокам, но не низким, а высоким. И раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, стой! Раз, два! Ребята, вы такие молодцы!
Как правильно называется профессия человека, который стоит челентано и выпекает пиццу?